Всім привіт! Продовжимо тему вуду. І наступний в лінії Лоа духів після Ерзулі Фреда іде Ерзулі Дантор. Це її тіньова сестра, захисниця, месниця, мати всіх поранених жінок. А схожим архетипом у більш знайомій поширеній тематиці серед богинь це в нас Геката або Ліліт, та, що допомагає жінкам повернути віру в себе або ж помститися по справедливості. Отже, Ерзулі Дантор – та, що ріже правду ножем. Вона гнів, вона кров матері, яку зрадили, вона любов, яка перетворилася на меч. Це не та, хто чекає, це та, хто захищає. Не та, хто плаче, а та, хто ріже та лікує рани. Тобто це тінь, що боронить жінку. Цей епізод почнемо з того, що головним акцентом буде «Кого ти не кличеш без потреби» – це вона. Тут треба бути уважними в, іменно з цим духом. Бо вона та, що приходить, коли тебе принижують, коли зраджують, коли хочуть зламати. Вона про захист матерів, біль і справжню силу жінки. Це богиня або ж дух Лоа. Це жінка з ножем, яка любить до крові, але й бореться до смерті. Вона як мати-одиночка або ж богиня поранених, ображених і тих, хто вижили. Вона не така вишукана, як Ерзулі Фреда, тобто як Венера чи Афродита. Вона сира, жива, справжня. Вона не боїться бруду, не тікає від болю. Вона сама суть вцілілої душі. Отже, її день – це вівторок, день Марсу. Якщо знаємо в астрології, в міфології, Марс у нас воїн, так, про силу, про імпульс і вогонь. Так, от тут у нас підходить ця е, Лоа. Чому Марс? Тому що вона якраз планета боротьби, крові і сили ж. Дуже незвично трошки, що це такий мікс агресії і ніжності, а ніби світлого, темного або інського, янського прояву. Ну, це все одно ж дуже схоже з Гекатою. <clears throat> Символи Ерзулі Дантор – ніж, звісно ж, який значить захист, відсіч, її сила конкретна в її інструменті, темно-синє серце – це жіноча вірність та любов крізь біль, шрам на обличчі, рана, яка стала знаком сили, Про шрами на тілі хочеться окремо подкаст записати, тому що це важливо і це мені знайоме. Але тут прям така конкретна відмітка є. Дитина часто з нею зображається як архетип матері-захисниці, і червона або синя свічка як жертва, кров і правда. Її кольори, звісно ж таки, тоді червоний, іноді чорний і темно-синій. То, то ніякої ніжності, ніякого вогню, а іменно такі тіні. Для підношення їй приносять гострий перець, чорну каву, червоне вино або ром, свиняче м'ясо, фото жінки, яку вона має захистити, і кривавий палець, не буквальний, напевне, символ внутрішнього зобов'язання. Тобто ми розуміємо, що вуду також часто йде в ритуал, в конект кров. Може власна, може чиясь і так далі. Це вже залежить від обставин і від свідомості того, хто просить. Коли звертатись до Ерзулі Дантор, коли тебе зрадили, принизили, зробили слабкою. Коли ти хочеш повернути силу після втрати. Коли ти мама, яка тримає дім сама. Коли в тобі накопичилось надто багато болю. Коли ніхто не захищає і тобі треба мати, що стане перед тобою з ножем. Скажи тоді: Ерзулі Дантор, борони мене. Покажи мені, що я не слабка. Забери мій страх і залиш мені силу. І це не про естетику, це про виживання з гідністю. І якщо ти дійшла до краю, вона стане точно за твоєю спиною, за твоїм плечем. Отже, не варто її боятись, тому що в ній вона знаходиться в кожній жінці, яка носить її в собі. Ту, що відтинає все, що не твоє.